Податківці попередили про нові вимоги до продавців алкоголю, тютюну та пального. З 1 жовтня 2025 року запроваджуються вимоги щодо мінімального розміру заробітної плати у сфері роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, рідинами для електронних сигарет та пальним. Зокрема, працівникам мають сплачувати зарплату у розмірі не менше двох мінімальних заробітних плат. Виняток передбачено лише щодо фізичних осіб підприємців, які не мають найманих працівників. На виконання цих вимог призведе до припинення дії ліцензії, наголосили у Державній податковій службі. Що це за нововведення, для чого, будемо розбиратися з головним редактором журналу «Гроші.ua» Олександр Крамаренко доєднується до нашого етеру. Пане Олександре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, як ви оцінюєте таку ініціативу уряду? Це спроба все-таки навести порядок чи якийсь адміністративний тиск? Що ви бачите в цих змінах?
Я тільки трошки доповню, там для зовсім дрібних населених пунктів не дві мінімалки, а ну, там 12 тисяч, грубо кажучи, півтори. Але це все одно багато, особливо враховуючи той факт, що з 1 січня мінімальна зарплатня буде підвищена. Я нагадаю, що для переважної кількості українців розмір мінімальної зарплатні – це не про доходи, це про ставки певних податків, скоріше, бо вони прив'язані до неї. Ну, там ще є багато штрафів і так далі, які прив'язані саме до розміру мінімальної зарплатні. Якщо торкатись, власне, вашого питання про те, що це є таким, це типовий приклад адміністративного тиску, витискання адміністративними чинниками, засобами з тіні, як це собі уявляють люди типу пана Гетманцева, ну і ті, хто там близькі до нього ідеологічно. Я б сказав би, що це такі войовничі соціалісти. Тобто вони вважають, що держава має бути дуже великою, що податки мають бути дуже високими, і вони, в принципі, мають визначати дуже багато з того, що, в принципі, в країнах з більш вільною економікою залишається на розгляді, на рішення учасників бізнесу. Ця ситуація є, ну, такою просто класичною в цьому сенсі, тому що, ну, по-перше, далеко не всі великі більш-менш населені пункти, ну, припустимо, там, не знаю, районні центри і так далі, вони вже підпадають під 16 тисяч, які ви згадували. Там 16 тисяч – це дуже висока зарплатня, яку там отримують, ну, скоріше, робітники там певних бюджетних установ. Ми знаємо, що в органах державного управління в нас зарплати зараз вищі, ніж в приватному секторі в середньому. Тому для компаній, для бізнесів, особливо для невеликих бізнесів, це дуже велике навантаження грошове. І я взагалі не впевнений, що, можливо, десь залишиться прибутковою діяльність невеличких, наприклад, крамниць, невеличких автозаправних станцій. Одна справа, коли ми маємо, там, не знаю, супермаркет якоїсь великої мережі в місті типу там Києва, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Одеси, Львіва, Львова, де йде такий щільний потік відвідувачів, щільний потік покупців, і ми знаємо, що там дійсно касири отримують нормальну зарплатню, там висока інтенсивність праці, але вони за це отримують нормальну зарплатню, і там не буде проблеми з тим, щоб все це, всі ці вимоги їм відповідати. Інша ситуація, коли це маленька заправна станція десь там біля районного центру, не на такій загальнодержавній трасі, або невеличкий магазин біля дому, де працюють в дві зміни два <laughs> продавця і обслуговують там умовних півтисячі покупців серед навколишніх будинків. Тобто ця ситуація, вона дуже неоднорідна, і я вбачаю, що це закінчиться тим, що мережа закладів, де можна буде купити там товари для паління, я так називаю, тому що зараз не тільки сигарети, там є стіки, є рідини для цих засобів нових, і там багато чого іншого, і алкоголь, їх просто залишиться дуже мало. Для людей це буде, ну, до певної міри дискомфорт для споживачів, бо потрібно буде ходити там кілометр, півтора, два до найближчої крамниці, більш-менш великої. Це призведе до того, що багато невеличких крамниць, вони будуть змушені закритися, тому що не секрет, що ну, виторг великий більш-менш, особливо в провінції, він генерується за рахунок саме підакцизних товарів, тобто тютюн, його там аналоги, випивка і так далі. А саме за рахунок від прибутку, від рознічної націнки на ці товари, магазин може просто існувати, підтримувати свою наявність. Ну, не секрет, що це, ну, достатньо суттєва частина виторгу, і за рахунок цього переважно воно, ну не те, що переважно, ну як менше наполовину за рахунок цього воно існує. А далі починається такий, знаєте, лавіноподібний процес. Якщо людина не може купити в цьому місці, ну не знаю, там пачку сигарет, пляшку вина, там пива і так далі, то вона і все інше піде купувати в інше місце. Ну, тобто, навіщо їй ходити в два магазини?
Угу.
Вона буде йти в супермаркет, можливо, більш-менш великий, який там за 1,5-2 кілометри поїде або піде, і це призведе до схлопування таких от роздрібних невеличких торгівельних точок. Ну, така не дуже приємна ситуація, і я не дуже розумію, навіщо це робиться. Тобто, з точки зору, ну, вбачаю тільки насправді два головних вигодоотримувача. Це великі роздрібні мережі, це перше, бо для них це не суттєва проблема, вона для них не існує. І, напевно, перевіряючі, бо вони матимуть більше можливостей чіплятися до середніх і невеличких бізнесів, вони будуть ще контролювати і це.
Ну, тут цікавий момент, що якщо не буде цієї не менше двох мінімальних заробітних плат, але з цим уточненням, що ви сказали, для менших населених пунктів там і інша історія, то будуть позбавляти ліцензії. Але от якщо там брати алкоголь, тютюн, на це треба ліцензію. Магазин вже платить за те, що він реалізовує цю продукцію, крім того, що він ще додатково сплачує податок. Але я не можу зрозуміти, чому передбачили тоді виняток лише щодо фізичних осіб-підприємців, які не мають найманих працівників. Це, от як ви поясните оцю ремарку?
А справа в тому, що в цьому випадку це, ну, ситуація, яка, як би так пом'якше висловитись, це дуже рідкісна ситуація насправді. Уявіть собі АЗС, на якій нема найманих працівників, а є тільки власник, який там працює. Я не уявляю собі такого. Ну, тобто людина не може працювати 16 годин на добу, ну, хоча б 16, да, там АЗС працює зранку до пізна, там, умовно, з 7 чи з 6 до 10. Інакше взагалі нема сенсу. І 7 днів на добу. Ви уявляєте собі таку історію? Я ні. Хіба що на цю АЗС будуть зареєстровані 2 чи 3 підприємця. Але тоді до них прийдуть і скажуть, що ви подрібнюєте бізнес. Ну, ви знаєте цю історію, що якщо на одній торговій точці є кілька ФОПів, то до них приходять і питають, а чому?
Угу.
А те ж саме приблизно можна сказати і щодо торгівельної точки, маленької точки десь там в селі. Ну, можливо, десь там існують магазини, які працюють там умовно з 9 до 5, да, там, і мають вихідний в неділю. Можливо, я таке не виключаю. Але ну, мені здається, що таких торгівельних точок нищівно мало. Крім того, є суттєві обмеження для ФОПів, які працюють з підакцизними товарами. Наскільки я пам'ятаю, вони не можуть працювати на спрощеній системі.
Так.
Тобто там повна система з усіма її плюшками в негативному сенсі мається на увазі. Я взагалі собі, ну, чесно, не уявляю можливості працювати з підакцизними товарами без найманих працівників. Ну, це нереально. Там має бути хоча б один бухгалтер, який буде займатися принаймні звітністю по акцизному збору. Тобто, ну, і іншою звітністю, звісно. Тобто це така мертва історія, на мій погляд, вона, ну, практично не має сенсу.
А от давайте, пане Олександре, на вашу думку, чому саме ця сфера, торгівля алкоголем, тютюном і пальним, потрапила під нові вимоги? Це найпростіше шантажувати, тому що якщо не маєте двох мінімалок, ми тоді забираємо ліцензію, значить ви не маєте можливості реалізувати цю продукцію законно. Чи як це розуміти?
Ну, по-перше, це фактично виглядає як шантаж. Ви дійсно праві, це такий тиск, який дуже схожий на шантаж. По-друге, якщо вже людина там наважилася працювати з підакцизними товарами, то це означає, що там є якийсь оборот, там є якісь гроші.
Значить, є дохід, значить, можна видавлювати ще.
Да, значить, є дохід, але нікого не хвилює така ситуація, що маленький магазин, навіть в місті, да, там відносно невеличкий магазин, він має значно менші можливості заробляти, ніж велика мережа. Велика мережа, наприклад, за умовами отримує товар з суттєвим відтермінуванням оплати за нього. Тобто він, грубо кажучи, отримує там машину молочних продуктів сьогодні, продає їх найближчими 3 днями, а платить в кращому випадку через місяць, а то й через 2. Тобто він працює на чужих грошах. Я впевнений, що нічого подібного нема в дрібних магазинах. У більшості нема.
Ні, там товар, гроші.
Там є, да, там, грубо кажучи, тобі завезли, в кращому випадку ти завтра заплатиш. І там постачання цих товарів йде не від виробника, не від великого дистриб'ютора, а від дрібних дистриб'юторів, які також дуже щільно вимагають, щоб були сплачені гроші швиденько і так далі. Тобто дрібні магазини, невеличкі магазини, магазини під домом, як це називаються, це для них може бути, ну, таким достатньо суттєвим ударом. Мені скажуть, що а як же ж так там? Невже там люди працюють за мінімалку? Ну, звісно, за мінімалку вони не працюють, ну, звісно. Але вони в більшості випадків не працюють за 16 тисяч. <laughs> Ну, тобто, це така собі історія. Я б ще б, там, не знаю, був би готовий вважати, що ну, нормальним є абсолютно ситуація, коли у вас наймані працівники всі мають працювати на повний день і отримувати щонайменше мінімалку, ну це ще було б хоч якось. Але це зовсім інша історія. Вона не про акцизи, вона про контроль за оплату праці і за точне справляння податків з зарплатні, починаючи від подоходного і військового збору і закінчуючи єдиним соціальним внеском, який, як відомо, також є доволі суттєвим податком. Тому, якби, ну, така от ситуація.
Але, пане Олександре, давайте чесно, ці сімейні магазини або магазини біля дому, як їх називають в народі, вони працюють 7 днів на тиждень. І там є зазвичай двоє працівників, які між собою міняються. Тобто вони не працюють повний місяць, вони працюють там умовно 3 через 3, 4 через 4. Так? І якби людина там, ну, не відпрацьовує повних 28 календарних днів.
Ні, я маю на увазі, ну, дивіться, людина і не повинна відпрацьовувати 28. Людина працює 41 годину на тиждень, да, тобто це, грубо кажучи, там 5 днів, ну, це приблизно 170, наскільки я пам'ятаю, там приблизно 170 десь робочих годин за місяць.
41, так.
Якщо людина працює, припустимо, там, не знаю, 12 годин, да, то вона працює, ну, там, 14-15 днів на місяць. Да? Ну, тобто вона працює, грубо кажучи, через добу. Тобто там має бути, ну, щонайменше дві людини, а краще три. Бо такі магазини зазвичай відкриті не 12 годин, вони відкриті там умовно з 8 до 10 зазвичай. Ну, тобто, крім того, люди мають відпустки. Ну, вони мають відпустки. Це також має бути якось враховано. Тому потрібно просто дивитися. І на такий магазин, щоб все було більш-менш нормально, то має бути три людини.
Має бути три людини, в тому числі і з огляду на таку ситуацію, що йде торгівля, привозять товар, хтось його має прийняти, записати, облікувати, віддати відповідні документи, підписи тому, хто привіз, ну і так далі, тому подібне. Тобто магазин – це така жива історія, і там мають бути люди, і їх має бути точно не один.
Пане Олександре, тут якщо говорити так, що це може спричинити така ініціатива до закриття маленьких магазинчиків, то чи бачите ви ризик, що, знаєте, як то попит, як є попит, то є і пропозиція, появиться десь продаж алкоголю з-за кута, так само і нелегальних тютюнових виробів?
Ну, я вам скажу, що в провінції, ну, для мене це не лайливе слово. Це невеличкі міста, невеличкі містечки, населені пункти, де живуть люди, де живе їх достатньо багато відносно загальної цифри населення, де вони працюють. І відмінність від великих міст там полягає хіба що в тому, що там нижчі зарплати, ну, з зрозумілих причин, і менша господарська активність. Так, в таких містах я знаю, що, по-перше, люди активно п'ють не те, що купують в магазині. А якщо піти на ринок в якомусь провінційному містечку, то ви побачите дуже дивні марки сигарет, яких нема в магазинах звичайних. І навіть тютюн розсипом. Я це не вигадую. Я навіть свого часу фоторепортаж про це робив, десь в 23-му, здається, році. Тому там, звісно, є альтернатива, і детинізації там не буде. Тобто вони, може, щось виграють, хоча я не впевнений, що виграють, на податках на оплату праці, які справляються, але, скоріше за все, програють по акцизах і по ПДВ, бо там, де мова йде про підакцизні товари, там обов'язково справляється ПДВ. Нема можливості торгувати на єдиному податку підакцизними товарами, тому ПДВ там точно має сплачуватись. А це достатньо великі гроші. Це, ну, там, не знаю, це відсотків 40 з обороту приблизно. І, ну, це проблема насправді. Ніхто не підраховує, скоріше за все, можливі наслідки цих заходів. Мене це дивує, такі заходи мене дивують. А, до речі, мене ще дивує, що якщо там подивитися, то ви побачите, що ці норми, про які ми сьогодні розмовляємо, вони були, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, ви мене поправте, вони були причеплені до якогось закону, який, в принципі, не називається про там, не знаю, про зміни в оподаткуванні оплати праці чи зміни в оподаткуванні торгівлі підакцизними товарами.
Так.
Він просто вставлені в якийсь інший законопроект і так тихенько протащені, просунуті.
Ну, нам тут зараз, звісно, можуть сказати, що це благі наміри, тому що це намагання дбати про наше здоров'я, аби менше було доступу до алкоголю, тютюну, електронних сигарет і тому подібне, і що таким чином хочуть вивести тінізацію зарплат в конвертах для працівників, продавців в сфері роздрібної торгівлі. Але чи справді це благі були наміри? От якщо ми підсумовуємо.
Я не знаю, я не бачу, ну, будь-який вам економіст скаже, що ці заходи не повинні привести, ну, просто по економічній логіці, до покращення здоров'я нації. Вони не мають привести до збільшення оподаткування, тому що вони викличуть однозначно тінізацію, вони викличуть однозначно зменшення по якихось податках. Ну, тобто, я не бачу переваг. Бачу тільки, я ж вам сказав, що є два вигододобувача від цього.
Вигододобувачі.
Це великі торгівельні мережі в містах, в великих містах, бо, ну, в маленьких нема, вони не присутні. І, звісно, перевіряючи, бо в них з'являється ще один додатковий гачок, на якому вони можуть тримати дрібний бізнес. Великий бізнес відіб'ється. Великий бізнес, знаєте, як велика риба, він прориває сітку, а маленький заплутується. Ну, мені це не подобається відверто. Крім того, якщо подивитись, як ви кажете, на боротьбу, якщо подивитись на цю ситуацію з точки зору боротьби за здоров'я нації, то, ну окей, а здоров'я нації, ну, уявімо собі, що так. А при чому тоді бензин? При чому тоді пальне?
Більше ходити.
І більше платити за пальне для генераторів взимку, коли, не дай Боже, будуть віялові відключення. Ну, тобто, це смішно. Крім того, напряму цей захід, він не створить зміни в ціні цих товарів, там алкоголь, тютюн, він зробить їх придбання менш зручним. Ну, але люди, які вже вживають, вони, ну, як показує досвід, побутовий досвід, вони не відмовляються через некомфортність доступу. Вони відмовляються, коли в них є там такі аргументи, що це потрібно для того, щоб не погіршувалося здоров'я, або це потрібно для того, щоб народилися здорові діти, або там ще щось подібне. Люди, коли в них нема таких аргументів, вони просто починають шукати замінники або платити готові більше. Я не знаю, як це буде виглядати. Ну, мені ця ситуація не подобається відверто, тому що і податків більше, скоріше за все, не буде, і рішення про споживання на нього це не вплине.
Я просто от тут, щоб точніше бути, ці зміни передбачені в законі України від 16 липня 2025 року, які внесено зміни до закону України 3817 про державне регулювання виробництва обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, електронних сигарет та пального і ще багато-багато трьох крапок поставлю. Тобто це навіть не конкретний закон, а це зміни, які внесли до чинного закону змінами, якось так.
Ну, да, в цьому випадку, в принципі, можна вважати, що це дійсно була така історія, але, як ми бачимо, це не стосується ані розмірів акцизного збору, ані способу їх справляння, це стосується оподаткування фонду оплати праці. Або, якщо там вже ви хочете, регулювання рівня оплати праці в торгівлі, але це точно не про регулювання акцизів як таке. Ну, це дуже класний юридичний трюк, і я вітаю відверто з цим його авторів. Вони круті юристи. Це такий приклад, як можна зловживати юридичними механізмами типово.
Пане Олександре, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був головний редактор журналу «Гроші.ua» Олександр Крамаренко. Пане Олександре, бажаю спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах. Дякую за вашу роботу.
Навзаєм.